Доброго дня.
Добрий день.
Я Ксюк Микола Миколайович, заступник керівника е, Головного департаменту з питань нацбезпеки та оборони е, адміністрації президента. Е, Хочу почути ваше питання і якщо дозв- дозволите відповісти.
Коли планується демобілізація шостої?
Да. Чому досі не підписаний указ президента України про демобілізацію? Наші хлопці служать більше року, і ми чекали їм їх повернення. Раніше, коли звільняли п'яту хвилю, сказали, що планується звільнення шостої в серпні, у вересні. Сьогодні вже вересень, досі не підписаний указ. Нам важко, вони там знесилені, оскільки вони чекали свого, своєї демобілізації.
На День Незалежності вони всі чекали указу.
Коли? Питання, питання коли?
Тому
Е,
Коли буде підписаний указ про
коли?
Дозв- е, Дозвольте, я відповім.
звільнення?
Е, Справа в тому, що е, так, це питання зараз вивчається. Е, Ми так, вивчається. Е, Вивчається, зрозумійте чому. Е, Я не хочу зараз е, роз, е, е, вам розповідати про всі е, законодавчі підстави е, того, що там знаходяться ваші сини, чоловіки, е, діти і так далі. Але, е, ну, по-перше, хочу сказати, що е, ніхто не встановлював рівно рік служби.
Отако.
Такого немає.
Да, це я.
Ви знущаєтесь! Ви знущаєтесь!
Що ж це ви балакаєте?
Е, по, по,
Чому ж ви підписали? У, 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 да.
Їх треба замінити, вони не можуть більше.
У кожного підписані документи.
Місяців вони стоять.
Та що ж ви це? У кожного документ підписаний.
Ответьте, пожалуйста, на вопрос, когда планируется подписание указа.
Ну що ж це таке?
Уже есть ситуация, уже вы поняли, что сделали неправильно.
Давайте.
е, так, ви, е,
Когда будет подписан указ?
Підпи...
ситуація є. Ситуація є, ви е, про це всі знаєте. Значить, дійсно, ми планували е, прийня... пропонувати президенту прийняти це рішення у серпні, е, максимум вересні. Але з початком е, військових навчань «Кавказ» дві тисячі шістнадцять Російської Федерації, де зосереджено на, на наших кордонах е, понад шість, е, сорок п'ять тисяч військ, які в будь-який момент можуть переткнути цей кордон.
Отак. Хай сидять. Отак.
Тому е, нас...
Тому хай сидять там.
Давайте оголосимо загальну мобілізацію, я з вами разом піду у ті окопи
Дайте, пожалуйста, сказать. Пусть он... Э...
А я патрони буду подавати, якщо Тому хай сидять, б'ють далі.
поміняю. Да. Давайте, якщо така, такий стан, давайте загальну мобілізацію.
Е, хвилинку.
Не надо, хватить брехати.
Отако.
Так.
Коли ваші діти будуть воювати там?
Отому.
Мы так долго ждали, чтобы к нам кто-то вышел. Давайте послушаем, это официальная версия президента. Пусть нам хоть что-то скажет.
Так буде й год, там і год будуть стояти.
А потім поб'ємо їх.
Е, Я єдине можу сказати, як тільки закінчаться ці навчання і війська відводяться від наших кордонів, зразу буде прийнято це рішення.
А якщо вони-
А що це таке?
Вони не можуть вічно цим займатися.
першого вересня офіційно закінчились навчання.
Е,
Почекайте, почекайте.
Дозвольте ще.
Почекайте, президент на параді сказав, є сорок п'ять тисяч контрактників. Де вони?
Е, значить, Е, вони є.
Де вони?
Вони, значить, контрактник.
Начальник генерального штаба сказал, что э, мобилизованные вообще только опозорили нашу украинскую армию. Чего их не Как это не было?
Такого, такого не було. Не, Він не міг такого Не, не треба.
Как это не было? Да, извините, ну как?
Ми щодня нагороджуємо сотні людей відмобілізованих державними нагородами.
Он сказал, що мобілізовані
Ви вважаєте,
Нашей армии. Это его слова, дословно.
Ні, це, це, це не може бути.
Я вопрос хочу задать.
Це не може. Я вибачаю, дозвольте, я продовжу, а потім будуть питання. Значить, так, ми призвали е, кілька, е, деяку кількість контрактників. Е, я не скажу, що вона доста, е, нас задовольняє, але вона в принципі достатня для того, щоб е, поміняти е, всіх відмобілізованих. На жаль, вони ще не готові. На жаль, вони зараз ще знаходяться на полігонах. Завтра е, президент, наприклад, буде е, відвідувати один із полігонів, дивитися за їхньою підготовкою.
Ай, Боже.
Та вже должны були це сделать раньше.
Підготовка йде і триває, але
Підготовлювали, коли забирали їх туди. Ви їх готовили туди? Вони не були воєннообязані, то забирали.
За що ж Шоста хвиля закривати буде
розумієте, я, я вас, я вас розумію, коли починалася ця війна, деякі люди йшли взагалі без підготовки. Так, ну ми ж не маємо це повторювати. Ми тоді клали десятками. Навіщо це? Ми зараз хочемо підготувати людей, які будуть спроможні замінити ваших досвідчених чоловіків.
Та ні, це було раніше рішати. Вже должны бути вдома, не ви тільки нам зараз розказуєте, що воно буде рішатися. Ми должны були рішити це все.
Я запитаю, так?
У меня
Будь ласка, ми всі
Помолчите, я прошу, пожалуйста.
Дівчата,
послухайте, будь ласка. Все, що ви кажете, ми всі чуємо, ми не спимо, ми бачимо по телебаченню, по радіо, ми чуємо від хлопців.
Тихо, тихо.
Ми все це знаємо, що ви нам кажете. І що робить Путін, і що каже наш президент, все ми це чуємо. Але ж ми повинні знати, і наші хлопці, мій син повинен знати, коли вони повернуться додому. Коли вони йшли, І коли йшла п'ята, четверта хвиля, все зрозуміло, Путін, ми всі знаємо, що він не зупиниться.
Ні.
А штаб цього не знає.
Почему не набирается
У мене запитання, штаб цього не знає.
Від хлопців питання. Від хлопців зараз іде питання.
Шосту затри... е, п'яту затримали, четверту затримали, шосту, ну, можуть відпустити, нема ким замінити. Що робить штаб?
Сказали контрактники.
Ми, ми хотіли, уни, хотіли уникнути ш- сьомої хвилі мобілізації.
Підождіть. І послали аватаром контрактників.
Замінити всіх на
Слухайте, є проблема. Підождіть, дайте я скажу. Хлопці просили передати.
І казав, будь ласка, будь ласка, Президент стояв на Верховній Раді, так, і сказав на відкритті, що ми виконуємо те, ми виконуємо
Дівчатки.
Відправить їхніх дітей на фронт, і через тиждень-два війна закінчиться.
все, і всі ми знаємо, що Путін не, що Путін не зупиниться.
Да, да.
Жиди домовляться між собою, і вся війна
І ця війна, а не АТО, вона не закінчиться не завтра, не через місяць, не через рік.
Поки їхні діти
Весь народ це знає, а Генштаб цього не знає. В нього як може, о, прийшла зима, пішов сніг, треба прибирати, так? І в нас треба так же.
Ні, Штаб це все знає.
Да, те що.
Е, Як це не робить? Ну, я ще раз повторюю, що від, відмобілізовані будуть замінені на контрактників.
Коли дата, дата, коли?
Коли закінчиться їх підготовка.
Вже вже закінчиться.
Контракт
Скажіть нам дату, дату.
До зими держатимуть.
Дату нам почали приходити контрактники. Числа. Дівчатки, підождіть. Ну, вже ж пішли контракти.
Вони до Нового року держать думають.
Дайте скажу, хлопці просили передати.
Ви сказали, ви щойно сказали, що тоді, коли війська відведуть з Кавказу. Якщо це трапиться через півроку, це означає, що шостій хвилі там треба буде півроку. Правильно я вас зрозуміла?
Я не, е, справа в тому, що любі навчання, любе утримання військ на, на наших кордоні стоїть бешених грошей. Розумієте? Вони ще, може, півмісяці.
У вас гроші, а у нас життя наших чоловіків. Не наші гроші, подождіть, не наші.
Може, півмісяця, може місяць, і все.
Дівчатки, дайте передам.
Дівчата, дайте передам.
Якщо рік буде ще продовжувати.
Дівчата, передам солдатам.
На навчання відправили шосту хвилю, яким осталося три дні служити.
А ви розказуєте.
Вивели і завели знову.
Вони без поповнення, ні одного контрактника не поповнили.
Значить, е, е, хвилинку, хвилинку. У нас немає, у нас немає підрозділів, так, да, військових частин, які сто відсотків були б укомплектовані або відмобілізованими. Хвилинку, ви ж не дослухали, я вибачаюсь. Ну, мені важко, я теж, ви мене не чуєте, то тоді на що ви питаєте?
Гаразд,
Я хочу...
Зрозу- Зрозумійте, значить, дивіться, ця військова частина, в неї, вона укомплектована як контрактниками, так і відмобілізованими. Е,
Девочки.
ну, якщо я брешу, ну тоді ну, навіщо ви мене слухаєте?
Дайте ось послухайте, я хочу.
Ви кажете, треба підготувати час, тому президент не підписує, бо треба час. З моменту підписання...
Ні, президент не, не тому не підписує.
З моменту, можна я скажу, я задаю питання. Е, з моменту підписання указу, це два місяці вони ще там.
Я вибачаюсь, одну секундочку, зараз ви повторите своє питання. У вас терміново.
Дайте воно жінка скаже.
А, ну, люди тут
Там важнее, конечно, вопрос.
З моменту підписання, я
Ну, сейчас рупор, сейчас.
Это, два місяці наших чоловіків призивали. У них скільки на підготовку йшло? Два місяці.
Два, два.
У кого місяць, у кого два?
Місяць, місяць.
Місяць, у кого два, да? Так якщо з моменту підписання два місяці, чому президент не підписує?
Ні, місяць даже не було
Два місяці мій син був.
Из того, что я только что услышала, очень старалась услышать, задала три или пять раз вопрос «когда?». Первый вариант ответа, который я четко услышала, что у нас сейчас на границе сконцентрированы российские войска, и пока они будут там стоять, пока и наши ребята будут служить.
Ну, никто не
То есть три месяца, пять, шесть, он начал говорить о том, что это очень дорого для России, это не может продолжаться вечно. Я верю в неистощимую силу нефти, я верю, что там можно стоять и полгода. Это первый вопрос. Тогда, когда российские войска отведут свои, э, свое вооружение от нашей границы. Второй ответ был на тот же самый вопрос. Тогда, когда обучатся контрактники. На вопрос, сколько надо времени для обучения контрактников, ответа нет вообще никакого.
Вот, вот.
Я хочу вам сейчас просто показать на этом простом примере то, что вышел человек, которого уполномочили что-то соврать. Он нам назвал две противоположные друг другу версии, и ни в одной из них нет никакого срока. И в первой, и во второй можно сказать о сроках, если бы это была правда. И в первой можно было сказать, что обычно такие учения занимают там три месяца. И во второй можно было сказать, что вот у нас уже там контрачи на полигоне, надо два месяца, чтобы обучили. Можно было, если бы это была правда, сказать и то, и другое. Он не назвал ни одного срока. Я вас убеждаю, что первая и вторая версия.
Два месяца обучить, Катя. Значит, может президент подписывать указ? Они что, после подписания еще два месяца будут там находиться? Значит, можно подписывать, если еще два месяца обучать. Достаточно же двух месяцев. Наши ж не больше двух обучали. У кого намного меньше.
Ну, на жаль, таке є.
Ну так значит, надо что-то делать.
Е, Шановні жіночки, я зараз уповноважений зробити одну заяву. Значить, е, ну, по-перше, е, прошу вас е, дуже не хвилюватися, тому що, е, будь ласка, таки не кричіть, але все ж таки у нас якесь затишшя є, і якщо якесь травмування, то воно е, проходить е, тільки по особистій, як правило, небережності. По-друге, е, зараз... е, Зараз е, приймається рішення, що можливо до кінця цього місяця е, таке указ буде підписаний.
Це пізно.
До кінця, до кінця тридцятого вересня.
Это официальная информация?
Е, ну, якщо я це кажу на камеру, вважайте її офіційно.
До кінця е, вересня місяця.
Тільки, під, тільки підпишуть указ.
Можливо, якщо
А якщо е, за яких умов? Якщо що?
За умов е, збереження воєнно-стратегічної обстановки на цьому рівні, на цьому не, не погіршення.
Значить, до кінця вересня буде... Вибачте, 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 можна уточнити? Просто на камеру, на камеру, я хочу уточнити. І ви, будь ласка, потім скажете все, що ви хочете сказати голосно. Скажіть, будь ласка, до кінця вересня, можливо, буде підписаний указ про демобілізацію.
Так.
А сама демобілізація займе час до кінця року, да? Можливо.
Ні, як правило, це о, на протязі місяця.
Ну, все ж можна тягнути.
Да.
Ну, тобто, в принципі, да.
Ну, чому ми зразу кажемо про те, якісь е, суб'єктивні причини? Ми кажемо е, те, що рішення буде прийнято і демобілізація розпочнеться. Вірніше, не демобілізація, а звільнення е, військовослужбовців, які були призвані е, по цій шо- шостій черзі.
А коли ви, а коли ви збираєтесь за, закінчувати війну?
Якщо
У нас достатньо техніки, у нас достатньо військових, і всі, хто там служив, всі сказали, що оцей всей бардак, який там йде на, на сході, можна закінчити за дві години. І хлопці готові.
Значить, У нас достатньо техніки, у нас достатньо людей, е, боєприпасів і так далі, тільки для ведення оборонних дій.
А ви не даєте.
Для наступу нам цього не буде достатньо.
якого
Це по-перше. По-друге, по-друге, ви знаєте, що всі угруповання, угруповання цих бандформувань, вони сидять в населених, густонаселених пунктах. Розумієте? Так, там є, є е, люди, які не дуже порядочні і так далі, які нас з вами не люблять. Але там є люди, які просто сидять в своїх домівках, тому що вони це все, що мають, і вони не хочуть віддати їх на розграбування. І ви хочете, щоб ми е, Без, важко, без важкої зброї населений пункт не взяти, а бомбити свої на- е, города і села, і своїх людей ми не можемо.
Ми не кажемо
Вони нас отако взяли, тому що якби це було в тісному полі, да, ми б зійшлися, ми б показали. А якщо вони за спинами цивільних людей ховаються, що робити? Надо...
Так можна, там, там дядько каже, що їх би зразу вигнали. Там дядько каже в Донецьку, ми б їх зразу вбрали, якщо б ви розрішили.
Бо таке
Ви, вони б швидко їх убрали.
Ми знаємо, що наші чоловіки дуже довго там спостерігають, коли в тих проходить ротація, коли вони встановлюють свою зброю, але починають стріляти тільки тоді, коли серед них вже є двохсоті. Чому так? Чому ви жертвуєте життями наших дорогих людей?
Це, це не зовсім так, тому що будь-який командир е, має право відкрити вогонь для, не тільки за, для особистого захисту, але й для захисту своєї, е, свого особового складу і, в частності, тої території, яку він обороняє. Якщо е, існує загроза захоплення або життю е, цих хлопців. Але ми не маємо зараз, ми дали слово, що ми не будемо при, застосовувати важке озброєння. Ті ж самі міномети, артилерію. Ви знаєте, ми їх гарно можемо застосовувати, але ми дали слово, що ми не будемо цього робити.
Тут протиріччя,
Тому і зараз навіть от е, починає...
А чого Росія не дала таких?
Путін використовує, а ви дали слово.
Да, хто й використовує?
А керують Росією.
Тому що це і є елемент гібридної війни. Вони, вони проти нас поступають підступно.
Що гібридна, це напад Росії на Україну.
Знаете, вы противоречите.
Тихо, слухаємо питання.
Вот сейчас вы, да, сами себе. Вы говорите сначала, неким, неким заменить наших солдат, да, еще не подготовлены. И тут же говорите, что у нас сильнейшая армия. Слова президента сама лично слышала. Наша армия входит в пятерку сильнейших в Европе. Брехло. Брехло. Где, когда мой сын больше года на передовой, я говорит, там техника убитая пятидесятых, шестидесятых годов. Ему я верю. Я считаю, еще, еще один момент. В этот, э, когда вы говорите затишье, и если какие-то про- происходят ситуации, сейчас дайте я скажу. Это тихо, это очень важный момент. Если происходит... Девочки, тише. Я говорю, такой момент мне не понравился. Когда вы говорите, что якобы режим тишины, если что-то происходит, я так понимаю, Кто-то погибает, то это по неосторожности.
Нет, не
Я считаю, вы должны извиниться перед этими хлопцами, которые, да, стоят там, и перед матерями, которые ночами не спят, и ждут, и живут от звонка и до звонка, просто тлеют.
Війну оце тут на Україні.
Я вибачаюсь за ті слова, можливо, мене не е, зовсім правильно зрозуміли, е, але е, вибачте, е, т- е, в мене робочий день починається з того, що я е, і через кожну годину я читаю ті зведення, які мені е, поступають звідти. Так? І кожен день за добу я бачу і наші здобутки, і наші втрати.
Но для вас.